Привіт, друзі! Сьогодні на вас чекає справжній смак літа – запечена кукурудза з ароматним вершковим маслом, чесничком та перчиком. Це смачно та по-літньому атмосферно. Насправді, я побачила цей рецепт у якомусь відео в Тіктоці та вирішила перевірити, чи дійсно кукурудза готується так швидко. Бо раніше я думала, що кукурудза тільки вариться декілька годин, так як це робили в моїй сім'ї. Тож давайте перевіримо разом. Для початку підготуємо заправку до кукурудзи. Розтоплюємо вершкове масло, дрібно нарізаємо петрушку, додаємо спеції, сушений чесник, суміш перців, а якщо хочете гостреньку кукурудзу, то додаєте ще й чилі, і підсолюємо. А список всіх інгредієнтів ви зможете знайти в описі під відео. Який же апетитний аромат має ця заправка. Масло – це універсальна річ до грінок, до картоплі, до всього, але сьогодні для кукурудзи. Кожен качан щедро змащуємо маслом, загортаємо у фольгу, як у подаруночок. У кожного з нас є спогади про кукурудзу в дитинстві біля моря, на базарі чи вдома, коли бабуся варила у величезній каструлі, і вона пахла на весь будинок. І як я дитиною бігала питати кожні кілька хвилин, чи ще довго та кукурудза буде варитись. А сьогодні ми приготуємо її вдома і в рази швидше. А ви знали, що кукурудза – одна з найдавніших культур, її вирощували ще дев'ять тисяч років тому. Існують сорти кукурудзи з жовтим, білим, червоним, синім, чорним та навіть багатокольоровим зерном. І ще маленька порада, як перевірити, чи кукурудза молода. Вона легко згинається, зерна м'які, а сік білий. Саме таку й обираємо. Загорнуті качани викладаємо на деко та відправляємо в розігріту духовку до двохсот градусів на сорок хвилин. В багатьох рецептах говорять про те, що кукурудзу потрібно випікати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Буду відвертою, я спробувала. Але мені здалося, що вона ще сира, тому я збільшила час її запікання до сорока хвилин загалом. І цього виявилось достатньо. Після того, як кукурудза приготувалась, обережно розкриваємо фольгу та знову змащуємо качанчики масляною заправкою.
Смак літа – це не тільки кавун чи морозиво, це ще й кукурудза, яка пахне прянощами й дитинством. Це просто ідеально. Масло просочило зерна, є гостринка, часничок. Хочеться одразу ще один качан. Якщо вам сподобався рецепт, тисніть лайк, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Це нас сильно мотивує. Готуйте з любов'ю, експериментуйте зі смаком, а я вже готую для вас нові смачні ідеї. До зустрічі на кухні!